Від самого початку світу Адам і Єва не хотіли мати просвітництва і розумітися на релігії та політиці диявола. Вони їли від дерева смерті, прийняли релігію сатани, коли ти напряму з Богом, і проголосували за його диявольську політику. Щоб жити у свободі від сатани, кожен день потрібна віра в Бога, смирення, розп'яття плоті, життя за духом. Тому що без віри, без духу ми не можемо догодити Богові, що б ми не робили. Живучи за тілом, ми стаємо ворогами Богові. Багато релігійних людей при храмі, фарисеї та садукеї, почули від Христа вирок: «Ви сатаністи, зборище сатани, зміїне кодло, діти диявола». За що? Перше, за свою думку, яку вони мали, відкинувши Слово Боже. Адже це диявол завжди бреше і каже своє. Друге, за релігію Вавилону, яку вони прийняли, служачи гріху, ідолам, кумирам, правителям та царям земним, проливаючи кров святих та шукаючи наживи. І третє, за політику сатани, Антихриста, яка протистоїть Христу і жене його посланців. Підпишіться на наші канали та живіть у свободі від диявола.